Наступний наш тип ігор — це ігри сценарні. Це ігри, які відбуваються за рахунок зарані вже прописаного сценарію, якого потрібно обов'язково дотримуватися. Це можуть бути ігри як відтворення якоїсь певної комп'ютерної гри або реконструкція військової якоїсь певної події. Правила в сценарних іграх залежать від конкретного сценарію. Можуть бути присутні ігрові персонажі, типу як Сідорович в грі «Сталкер» в першій частині, спеціальні завдання, квести, елементи рольової гри. Головне – це занурення в атмосферу сценарію та виконання поставлених задач згідно сценарію. В плані вибору самого спорядження це все залежить якраз від самого сценарію, що е, там прописано. Ваш зовнішній вигляд може бути як е, в темі постапокаліпсису, е, до прикладу, або якась комп'ютерна гра, або знову ж таки відтворення е, гри «Сталкер». Е, також це і залежить знову ж таки в виборі самої гвинтівки, в залежності від того ж самого сценарію. Це можуть бути навіть якісь футуристичні варіанти зброї. Тому дуже важливий акцент робиться на самому сценарії. На сценарних іграх зазвичай це от чітко прописані правила, по яким відбувається хід подій. Головна ціль сценарних ігор – це занурення в атмосферу гри та дотримання чіткого сценарію. Також хотів зауважити, що на таких іграх обов'язково є фотодопуск. При реєстрації ви повинні показати свій зовнішній вигляд, вашу зброю, щоб ви відповідали конкретному сценарію, і після цього вас лише можуть допустити до гри. Але знову ж таки, це не завжди відбувається, це залежить від організатора.